У Луцьку збирали гроші на допомогу постраждалим від стихії японцям. Городяни, місцеві бізнесмени та представники влади ще у березні жертвували свої кровні, а тепер не можуть отримати відповіді, куди ж вони поділись. Ініціатор акції мовчить, на офіційні запити городян не відповідає. Журналістам організатор збору пояснив, йому соромно розповідати про мізерну суму, яку пожертвували постраждалому народу лучани. Тому доброчинна акція досі триває.
Доброчинна акція з неприємним присмаком. Звичайні лучани, бізнесмени і депутати, які здавали гроші для постраждалих від землетрусу японців, не можуть отримати відповіді про зібрану суму. Їх цікавить, чи відіслали кошти за призначенням. Від початку акції минуло майже півроку. Та на запити і вимоги відзвітуватися ініціатор збору не відповідає.
Ніде не було озвучено після проведення цієї акції. Ця акція була в березні місяці, здається. Не було озвучено, яку суму було зібрано. На сьогоднішній день ця акція перетворилась незрозуміло що.
Офіційні запити організатор акції депутат міськради ігнорує, розповідають його колеги. Фахівці кажуть, проконтролювати готівкові внески важко. Чоловік не відкрив жодного банківського рахунку. А терміни проведення таких акцій жодним законом не можна перевіряти. Пожертви людей обов'язково потраплять до Японії, запевняє організатор акції. Перед лучанами, каже, не звітується, бо соромно за земляків.
Гроші, які були зібрані на Майдані, було соромно передавати від міста Луцька ті кошти, тому що це було у розмірі 1716 гривень. На сьогоднішній момент часу ми зібрали набагато більше, ніж на Майдані. Ще дозбираємо.
Будь-яку доброчинну діяльність можна і треба контролювати, кажуть юристи. І кожен, хто жертвує гроші, незалежно від суми, має право знати цільове призначення.
Матеріальна допомога, яка надана громадянином чи юридичною особою такій благодійній організації, має право вимагати звіту, а благодійна організація, яка це майно отримала і яка збирається використати для таких цілей, повинна цей звіт надати.
Якщо громада не отримає відповіді, юристи радять лучанам звернутися до правоохоронних органів. А після їхньої перевірки в Луцьку знатимуть ціну довіри до таких зборів. Катерина Вознюк, Павло Лісівненко, Факти ICTV.